Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Як часто ми ставимо собі запитання, а що для мене означають зміни? Чи приймаю я зміни, чи люблю я їх, і як я реагую на певні зміни у своєму житті? Ігнатій Лойола сказав, що дискомфорт – це іноді знак про те, що ти на правильному шляху. Адже зміни – це насправді дискомфорт. Все, що міняється в моєму житті, воно створює для мене певні труднощі, певні проблеми. І люди дуже часто, і тому люди не люблять змін. Але якщо прослідкувати за певними речами, навіть за плином природи, то щоб було ріст, щоб відбулося виживання в природі, має бути дискомфорт. Має бути момент, який створює мені труднощі, треба мінятися. Мисливець, який вистежує здобич, він шукає оті стежинки, по яких тварини ходять, і намагається там поставити пастку. І от тварина, коли йде і чує запах, неприродній запах на своїй стежці, у неї завжди вона зупиняється. І в неї завжди є оцей момент вибору. Продовжити рух, незважаючи на те, що є дискомфорт на її стежці, але це може бути загрозою її життю. Або ж зійти з цієї стежки і прокласти новий шлях до тої ж таки води. І тварина, яка не зважає на ось цей запах, не зважає на цей дискомфорт, продовжує рух своєю стежкою і потрапляє в пастку мисливця. А та тварина, яка готова на дискомфорт, та, яка готова змінити свій плин, рятує своє життя. Так само в нас. Якщо ми не готові до змін, якщо ми не готові приймати цих змін, то, можливо, ми не готові рухатись вперед. Будь-яка зміна в нашому житті, вона навпаки може нас штовхати допереду. Навіть та ж таки війна. Так, це біль, це втрата, це смерть. Але з іншого боку, кожна війна, яка була в історії людства, штовхала людей допереду, Штовхало людей до розвитку. І зараз ми маємо, наприклад, дуже багато речей, без яких наше життя взагалі якесь є незрозуміле, але воно виникло внаслідок війни. Проста звичайна річ – мікрохвильова піч, без якої сотні тисяч, мільйони людей не бачать свого життя на кухні. Але вона виникла як потреба для військових. Її придумали для того, щоб військові могли розігрівати собі їжу там, де немає змоги готувати, де потрібно швидко це робити. Насправді багато речей, чого є наслідок війни. Але ж війна – це дискомфорт. Війна – це щось неправильне. Війна – це зміни. Коли взяти історію ізраїльського народу, для мене, знаєте, це певне такий школа. Тому що Святе Письмо – це є основа нашого життя, як християнина. І дивлячись на історію формування ізраїльського народу, ми не повинні боятися цього. І от формування ізраїльського народу, воно все було внаслідок дискомфорту. Було їм гарно жити в Єгипті, але ні, прийшов Мойсей, забирає народ, руйнує їхній комфорт. І скільки було різного нарікання, коли приходили труднощі. Але за рахунок цих труднощів вони сформували себе як єдину націю. Націю, в якій один про одного дбає. Націю як народ. І все це було внаслідок дискомфорту і постійних воєн. Все це я сьогодні говорю для того, щоб кожен з нас не дивився на минуле, не шукав собі комфортного життя. Ми повинні шукати того життя, яке буде призводити до руху вперед. Ми повинні шукати і створювати таке життя, яке дозволить нам розвиватись, а не стояти на одному місці. І дивитись назад в минуле – це неправильно. Шукати тихого, комфортного життя, в якому, як знаєте, як каже приказка, моя хата з краю, нічого не знаю. Це неправильно. Людина, яка не готова приймати змін, прирікає себе на, як би це сказати, на деградацію, я так скажу. Відсутність руху вперед, відсутність якогось розвитку.
Тож не біймося змін. Пам'ятаємо, що кожна зміна може призвести нас до перемоги. Але тільки в тому випадку, коли я готовий до цих змін, коли я готовий вчитися і приймати, і робити висновки. Але коли я тільки нарікаю, так, тоді зміни мене руйнують. Тож навчаємося, готуємось до змін, бо це є рух вперед. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Допоможи віднайти безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялись в своїх провинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!